Всім привіт, е, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні в нас е, буде відео на таку тему: огляд iPhone шістнадцять E. iPhone, продовження iPhone S E чотири. Ось так він у нас виглядає, останній iPhone. Хм-хм. Дивіться, м, по дизайну я скажу, що по дизайну та херняша, тому що, я вибачаю за слово, тут одна камера всього лиш. Ну, е, ладно, е, ну, ла- ну, ну ладно, екран від iPhone тринадцять. Ладно. Ну, добре, що, е, ну, ладно, таке ще можна простити. Але краще вже, не знаю, перейти на Dynamic Island там і так далі. Єдиний плюс, що тут є ця Action Button, така кнопка, яку можна налаштувати під себе. Наприклад, нейромережу Apple Intelligence або беззвучний. Головне, що завезли роз'єм Type-C. Ну, оце вже плюс хоча б. Face I D. Ну, все, прощай кнопка, е, прощай старий класичний дизайн. Дивіться, ну, блін, ну виглядає як. Ну, блін, ну е, на з- задній панель будуть думати, що ви користуєтесь, не знаю, старим айфоном, як будто, я не знаю, чи, чи то сьомим, чи то восьмий у вас там, чи S E-шка. Супер Retina H D, X D R екран. Угу. All Day Battery Life. Цікаво, наскільки тут. Цікаво, наскільки тут батарея. Ха-ха-ха. Блін. Може, по дизайну ще, та- ще та шляпа, реально. Блін, е, виглядає реально, як будто iPhone, не знаю, де- по екрану виглядає як iPhone тринадцять Pro, там iPhone тринадцять, iPhone чотирнадцять, не Pro. Apple and Intelligence. Тут вісім гігабайт оперативки, тому що тут є нейромережа від Apple Intelligence. Екран OLED. Е. От тут всього лише одна камера нема, ні телевіка, ні ширика, ні, ні, м- ні макро нема. Нічого нема. Чесно. М-да. А так можна, так можна подумати, що у вас iPhone X R реально. Вообще нічого нема, ні ширика, ні макро. Вообще. Угу. Тут є eSIM. Е, дев'яносто відсотків швидкий процесор, тринадцять годин відтворення відео, сорок вісім мегапікселів камера. Блін, ну в Android вже, е, так скажу, уже були сорок вісім мегапікселів, шістдесят чотири, сто вісім, двісті мегапікселів. Зараз мегапікселів піде триста двадцять. Дивіться, зразу скажу, що мегапікселі це не головне.
Головне, як воно фотографує і все. Дивіться. Два, два в одному. М, Ні телевіка нема, ні, ні ультраширіка, взагалі нічого нема. Дивіться, якщо ми зараз дізнаємося ціну там iPhone шістнадцять, як він має коштувати. Давайте подивимося ціну. Бюджетний iPhone. М-да, ще та шляпа. Дивіться, всього лиш в двох кольорах є. Білий і чорний. Получається якесь повернення iPhone три джі або три джі ес, або iPhone п'ять. Type-C. Ну, дивіться, Type-C прикольно, тому що, знаєте, Євросоюз е, вводив закон, який зобов'язує роз'єми ю ес бі Type-C. І от Apple вирішила ввести Type-C. Ось в мене Type-C вже він давно, як бачите. Е, кому видно. Бачите, який в мене Type-C. Угу. Дивіться, модем Apple. Не від Qualcomm, не від MediaTek і так далі. Цікаво, яка ціна буде. Цікаво, яка ціна буде даного айфона. Ми, ми не в Росії, так що... Е... Ну, е, дивіться, це не знаю, скільки в нас буде. Блін, ми не в руб... ми... Давайте ми ціну не в рублях будемо дивитися, ціну в гривнях. Ціну в гривнях давайте подивимося. Ми ж, ми ж українці. Ми не переможні. Ми українці. Пес патрон, пес патрон. Дивіться. Тут уже є ціни, по суті. Дивіться, тридцять, тридцять один тисяч. Да, за, ну, точно не за таку ціну, я скажу, цей iPhone. п'ятсот дванадцять ще вище. двісті п'ятдесят шість ще вище. Блін, так на ці кошти, не знаю, можна, не знаю, Android купити. Ну ж, ну, е, ну все, все одно, що він буде там, ну, слабший по характеристикам там і так далі. Камера буде чуть послабше, але зато ви получите сучасний дизайн. Що, е, камеру з телеоб'єктивом, з шириком, з макро, взагалі буде краще. Знаєте, ми зараз подивимося в компі, що ми за цю ціну можемо купити в компі.
Давайте ми подивимося, що в Комфі за таку ціну продають з Xiaomi. Не, нам не зараз. Давайте ми зараз вкажемо, що ми в Києві. Ну, типа в Києві ми. Давайте ми подивимося е, Xiao- Сі- Xiaomi чотирнадцять T подивимося. Дивіться. Хоч, хоч він коштує дешевше, але. Але дивіться, але по характеристикам е, вони майже одинакові. Правда, цей телефон чуть послабший, але, але він, але він набагато сучасніше. Сучасніше виглядає, має сучасний солідний дизайн. Вообще, за таку ціну вообще не стидно. Получите двісті п'ятдесят шість або п'я- або п'ятсот, або п'ятсот дванадцять я гігов, гігов пам'яті. Давайте App- App- Apple A вісімнадцять Pro. Порівнюємо. От дивіться, переможець оцей Dimensity дев'ять вісім триста. Дивіться, в іграх Dimensity буде чуть покраще. Це чується. Давайте ми е, порівнемо е, ці процесори Dimensity, Di- Dimensity е, і Apple, і Apple A вісімнадцять. iPhone шістнадцять, який там процесор, ми не подивилися. Йокарний бабай. А, та, Apple A вісімнадцять. Ну, та, хай буде. Порівнюємо. Дивіться, ну, ну трошки по потужності. Ну, Dimensity вісімсот триста, вісім, вісім тисяч триста трохи не дотягує. Дивіться, але зато ви за ці кошти получите нормальний дизайн. Сучасний. Не з чолкою, з кап, з каплевидним вирізом. Дивіться, е, Xiaomi чотирнадцять, Xiaomi е, е, чотирнадцять Pro на один терабайт уже версія, але якщо ми будемо дивитися там е, iPhone шістнадцять E, то дивіться, то цей телефон набагато дешевший. Правда, не такий дешевий, але за тридцять п'ять тисяч це вигідний прайс. Скажу. Сучасний елегантний дизайн. Уже чується, що це флагман в руках. Ти тримаєш уже прям флагман крутий. Цей телефон нікому, нікому не стидно показати. Всі люди будуть е, думати, що ти, що ти виділяєшся. Процесор Dimensity дев'ять дев'ять триста. Mediatek Dimensity дев'ять триста. Е, давайте Apple, е, Apple A вісімнадцять.
Дивіться. По продуктивності Dimensity рве в клоччя прям цей проц. А А вісімнадцять він прям рве в клоччя. Розриває прям. Дивіться, ну, е, дивіться, ну давайте за п'ятсот дванадцять подивимося. Угу. Угу. Дивіться. Дивіться, е, давайте двісті п'ятдесят шість виберемо. Дивіться, ну що ви, ну дивіться. Ну, трошки дешевше, але, але все одно це кращий варіант. Цей iPhone якось здається так по-дешевому, так реально як стик, я взагалі здається як ста-, старинний. Реально як старинний, застарілий девайс. Реально, як будто телефон із прошлого, реально. Купляєш телефон і вже чуєш, що купив телефон з вісімнадцятого року. А може ще й старіше. Давайте подивимося Xiaomi п'ятнадцять. Дивіться, правда, Xiaomi п'ятнадцять ще не продається у нас. п'ятнадцять. Дивіться, ну, трохи дорого, я скажу, але це ще китайська версія в нас. Не знати, коли глобалку нам завезуть уже нарешті. Але я дуже чекаю глобалки. Якщо це китайський. В цьому телефоні Snapdragon вісім Elite. Давайте ми зараз проб'ємо Snapdragon вісім, вісім Elite. Сам, е, сам, самий крутий процесор, я скажу. Snapdragon вісім Gen чотири. Gen чотири вообще рве всіх. Дивіться, майже три мільйони балів. Дивіться, якщо ви берете телефон на майбутнє, беріть Snapdragon вісім Elite. Телефон вам точно надовго стане. Ви не будете паритись з оновленням там, чи міняти щось там. Також цей телефон в майбутньому можна буде вигідно продати. Дивіться, ну, блін, ну солідно виглядає Xiaomi п'ятнадцять. Реально. Може, ну, е, ну скажу за ці гроші, ну точно не за ці кошти, реально. Не знаю, ну я би ціну би йому ще адекватнішу зробив. Я думаю, вообще було б, не було б ціни йому. Не знаю, я би зробив би його за дев'ятнадцять тисяч хоча б.
Подивимося, давайте е, Realme G T сім Pro. Новий хіт, який обіцяє вийти вже. Уже є на ринку. Цей телефон вообще розрив- розірвав шаблони. Це, це самий доступний телефон на Snapdragon вісім Elite. Тут характеристики набагато краще. Є пиловологозахист по стандарту I P I P шістдесят дев'ять. Телефон може отримати воду, кип'ячену воду і воду під тиском може навіть витримувати. Зйомка під водою. Не то, що чого нема в цього айфона. М, Дивіться. Давайте ми порівняємо його, е, наприклад, з iPhone одинадцять, там, які вже, які вже, блін, всі, е, які вже, блін, с, е, блін. За ці кошти буде вигідно взяти такий базовий чотирнадцятий. Ну, це буде хоч щось. Але по суті це клон iPhone тринадцять тупо. Клон. Все скопійовано, додали тільки оперативки, тут шість гігабайт оперативки і все. І на цьому сказали до побачення. Дивіться, е, чехли будуть підходити від чотирнадцятого айфона. п'ятнадцятий. Дивіться, це набагато краще. Ну, хоча б, хоча б взяти п'ятнадцятий Pro Max. Хоча б. Дивіться, з виробництва iPhone шістнадцять, iPhone чотирнадцять, тринадцять S E зняті з виробництва. Тому що там старий роз'єм Lightning. Реально, Lightning хороший був роз'ємом, але зараз через Євросоюз е, е, мус, змусило ввести Type-C. Ось так він виглядає, цей iPhone. Дивіться, ну, ну трошки покращення, але не зовсім. Реально, краще би, не знаю, сюди би ще одну камеру додав. Реально, і, бу, і, було б, і було б непогано. Дивіться, нема ні, ні Always on Display нема, вообще. Вообще, забудьте про ProMotion, це тут шістдесят герц. Ну, come on. Точно не за такий прайс. От на моєму е, е, Xiaomi дванадцять T екран має частоту сто двадцять герц. Дивіться, дивіться, як все плавно йде. Все прям, вообще, екран тупо не літає, а пливе тупо.
Дивіться, е, кажу, це чисто моя думка, так що свою думку пишіть в коментарях, що думаєте про iPhone S E чотири. Ну, я думаю, що цей девайс не вартує своїх грошей. Реально. Краще купити Android. Ну і що ж він буде там з гірших матеріалів там. Все одно, що ви, все одно телефон, але ви купите зато де-, новий девайс, прям повністю новий. Камери будуть там. Ось, ось дивіться, скільки камер, ну дванадцять камер, ви бачите. Так що, підписники, відео цікаво, підпи-, е, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім всього найкращого.